Мої вітання! Порівняємо два числа. Що більше? сімнадцять в дев'яносто сьомій степені чи шістдесят три в шістдесят четвертій степені? У кого є бажання, ставте відео на паузу і розв'язуйте самостійно. А ми продовжуємо. Запишемо умову задачі, використовуючи значок порівняння. Отакий значок. Потім ми його повернемо, цей значок, або вправо, або вліво. Стане або менше, або більше. Треба порівняти два таких числа. сімнадцять в дев'яносто сьомій степені і шістдесят три в шістдесят четвертій степені. Степені легко порівняти, якщо в них основи однакові або показники степенів однакові. Тому уважно подивимось на ці числа і бачимо, що сімнадцять недалеко від шістнадцяти, а шістдесят три недалеко від шістдесяти чотирьох. Отже, можна записати сімнадцять в дев'яносто сьомій степені більше, ніж шістнадцять в дев'яносто сьомій степені. Але шістнадцять – це два в четвертій. Отже, два в четвертій до дев'яносто сьомої степені. При, при піднесенні степеня до степеня основа залишається та сама, показники перемножаються. чотири на дев'яносто сім – це триста вісімдесят вісім. Отримуємо два в триста вісімдесят восьмій степені. Тепер запишемо шістдесят чотири в шістдесят четвертій степені дорівнює. шістдесят чотири – це два в шостій степені і до степені шістдесят чотири. Знову, при піднесенні степеня до степені основа залишається та сама, а показники перемножаються. Маємо два в степені шість помножити на шістдесят чотири – це триста вісімдесят чотири. І це число більше, ніж шістдесят три в шістдесят четвертій, тому що шістдесят чотири в шістдесят четвертій більше, ніж шістдесят три в шістдесят четвертій. Що тут більша основа, а показники однакові. Отже, сімнадцять в дев'яносто сьомій більше два в триста вісімдесят восьмій. Це з першої нерівності слідує. Але два в триста вісімдесят восьмій більше, ніж два в триста вісімдесят четвертій, тому що основи однакові, а тут показник більший.
Але по другій нерівності два в триста вісімдесят четвертій більше, ніж шістдесят три в шістдесят четвертій. Отже, сімнадцять в дев'яносто сьомій більше, ніж шістдесят три в шістдесят четвертій. Записуємо відповідь. сімнадцять в дев'яносто сьомій степені більше, ніж шістдесят три в шістдесят четвертій степені. На цьому все. Числа перевірені і вияснили ми, яке число більше, а яке менше. Будьте здорові, до наступної зустрічі!